В цій грі замінюємо прищіпки на кольорові палички.
Цифра три. Показуємо три пальчика. Беремо палички жовтого кольору. Рахуємо один, два, три. Цифра один. Показуємо один пальчик і беремо одну паличку фіолетового кольору. Рахуємо один. Цифра два зеленого кольору. Показуємо два пальчика. Беремо зелені палички, рахуємо. один, два. Цифра чотири. Показуємо чотири пальчики. Беремо палички фіолетового кольору. Рахуємо. один, два, три, чотири. Цифра п'ять. Показуємо п'ять пальчиків. Беремо палички зеленого кольору. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять. І за кожною цифрою, коли поклали палички, можна казати останню цифру. Що в нас вийшло? Скільки всього? Всього п'ять паличок.